Благословен єси, Господи, научи мене оправдань Твоїх. Від лукавого, бо Твоє царство і сила, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Я звертаюся до вашої родини, хочу з честю вам передати державний прапор. Хочу сказати, що зараз було названа біографія Сергія, але я дивувався, коли формувався наш батальйон, і Сергій напередодні, коли розслідував кримінальні справи, він керував бойовою машиною, і він останнім часом практично був як бойовий ангел, який рятував хлопців під час ротації, які завжди надіялися і знали, що він ніколи не підведе. Навіть зараз він виконав завдання, вивіз групу. Він користувався дуже потужним авторитетом, повагою, його любив колектив. І ми зобов'язуємось завжди його пам'ятати і підтримати вашу родину. Прийміть честь, будь ласка. Наше співчуття. Я знаю, сьогодні ви виїжджаєте в іншу область. Ну і завжди будемо тримати зв'язок.
Дякуємо вам за підтримку, що ви допомагаєте. Він був також найкращим чоловіком, і найкращого взагалі не буває і не буде. Так що.
Тримайтеся. Ну а до всіх це війна. Війна, на жаль, не час, коли народжуються діти, а це час, коли ми найбільше втрачаємо. Тому, хлопці, бережіть один одного, підтримуйте, не втрачайте і не мінусуйте по особовому складу. Слава героям!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ми прощаємося з великим сином українського народу, воїном-захисником України, поліцейським Сергієм Русіновим. Вдивляючись в цю світлу фотографію великого сина нашого народу, Героя України, по-особливому схиляємо голову і кажемо дякую за те, що ти своє найцінніше життя віддав за те, щоб ми як нація існували. За те, що ти вірний був українському народові до кінця. Бо ще з 14-го року був вірний присязі України. В той час, коли російська армія окупувала рідну Макіївку, поліцейський, згодом воїн Сергій був вірний до кінця.